Хтось ненавидить аніме, хтось ненавидить рожевих іграшкових кроликів, а я ненавиджу BattleBit. Але всі ми погодимось з тим, що спільно ненавидимо росіян. І ця гра саме про те. Єдине, що потрібно робити, це їх знищувати. Тому пропоную до вашої уваги мої стадії сприйняття гри BattleBit, в якій я грав вперше. І маю надію, що при зйомці цього відео постраждав хоча б один справжній росіянин, адже в грі дійсно горить. Гарного перегляду! Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо вам подобається. О, все, все, ми з вами з'явилися. Я, певно, штурмовик, клас штурмовик. Не знаю, ну воно типу виглядає максимально дивно, але, але в цієї гри є дуже велетенська вже фанбаза. І вона ніби як від творців Battlefield, перших, перших тих класичних, які всі любили. Це що таке було? Це що таке було? Так, якийсь дрон лежить. Ну, тут, тут реально функціоналу, мені здається, дуже багато буде. Так, і мені потрібно трішки сенсу а, покращити. Ми граємо за синіх. Сині — це у нас добро. Сині, ви ж сині, так? Я хочу подивитися на вашу форму, захопити ціль. Так, а що у нас тут по мапі? Ось так от. А є квадроцикли. Коротше, є техніка. Є зброя, тут якийсь чувак відпочиває, лежить. Чувак, що з тобою? Там гатять, а тут, коротше, повна руйнація є. А ось, ось вони, ось вони вже там стрибають. Коротше, он лежить, лежить он на землі, тебе вже ніхто не врятує. Наволоч така. Ох, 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 там з кулемета хтось накидає. Що це було? Коротше, стрільба класно реалізована, мені подобається. Хоча воно все-таки піксельне. Коротше, якісь чувачки з Майнкрафту бігають з автоматами, але прикольно. Прикольно. Я впевнений, що в цій грі завжди росіяни програють. Ну, типу, вони ж не можуть вигравати, правда? Так. М-м. Це що було? Це міна якась? Угу. Мене перев'язують, мене перев'язують. Ось так от в цій грі працює повна максимальна допомога. Юзай аптечку, давай, друже. Їж, їж бинти ті. Їж, ти молодець. А, кинути. Коротше, локалізація якась трішечки та є. Але вона дуже непов... неповна, неповна. Взагалі неповна. Десь гатять, вон якийсь БТР стоїть. Десь чувачок біжить, ну вони такі смішні кумедні, дивиться десь туди нагору. А міну закинув, все. Повна руйнація всього є. Фанова гра. Якісь розтяжки стоять, капець, ну тут реалізовано багато всякого. Що там, що там, що там? Хлопці, куди бігти? Мені поки важко зрозуміти, де хто. Вертоліт полетів. Ні, ну сто двадцять сім на сто двадцять сім це круто. Але я ще нікого не бачу. Де всі? Я хочу в якусь основну місцину активно забігти. Ага, нам на точку F. От, все, рухаємось. Я бачу на мапі, де у нас точка F. І ми до неї йдемо.
Там он бігають, бігають, бігають кляті негідники. Дрони літають, капець. Що це таке? Це що там, літаючі тарілки? Будемо проникати зараз на ворожу територію. Такі звуки цікаві. Тут уже все мої позахоплювали. Я, я нікого навіть не встигаю побачити. О, ти дивись, біжить, біжить, біжить. Вау. Це було дуже швидко. Коротенька реклама, яка мені дозволить розвивати канал. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Пам-па-бам-пам-пам-пам. Пам-па-бам-пам-пам-пам. Пам-па-пам-па-пам-пам-пам. Пам-па-бам-пам-пам-пам. Пам-па-бам. Хлопці, ресніть мене. Я ж бачу, ви тут. Ви тут, ресніть мене. Наскільки я чув, помирати тут не треба. Адже можна прокачувати під час бою а, свого персонажа зброю. Але я це все тільки чув, можливо, таке не можна робити. Я взагалі ще не зрозумів, що я тут роблю. Я просто бігаю якимось штурмовиком. Мене машина переїхала. Якісь скажене. Скажене. Мене реснули і потім знову. Help me, brothers! Help me, brothers! Hey, Johnny! Johnny, I need, I need your help! Ми втратили ціль. Дякую, дякую, Джонні. Thank you, Johnny! Thank you, Johnny, you're the best! You're the best, Johnny! Так, давайте ну роздивимось, у мене є пістолет. У мене що це, міна якась і автомат, добре. От ніби все піксельне, мають персонажі всі відрі... вирізнятися на фоні, але я все одно нічого не бачу. Я не знаю, я як сліпий в цій грі. Чесно, бігаю як сліпий. Взагалі не можу зрозуміти, де хто. Просто не можу зрозуміти, де хто. Вони вистрибують десь з якихось своїх гном'ячих печер. Hey, Johnny, help me, brothers. Help me, my friend. Ну, такі кіберкотлети просто бігають. Дякую, Джонні. Це Джонні Медик. Кидай гранату, йоп. Я кинув собі під ноги гранату, я молодець. Гей. Вас перев'язую, дякую, Джонні. Дякую вам. Лікуємось, лікуємось. Коротше, не знаю, не знаю. Мені поки не заходить ця гра, ну але ми її подивимося, це ж все-таки а, популярна штука. Не для мене, не для мене, я вже це розумію. Я, я тут нічого не бачу. Можливо, це гра якась для дітей. Мені вже трішечки років є, тому складно дається це все. Складно. Оці всі майнкрафти, пікселі і все інше.
Все, я знаю, як назву це відео. Я назву його «Я не зна... ненавиджу тебе, BattleBit». Так і назву це відео, реально. Так і буде. І буду хайпити на цих десяти переглядах, які воно назбирає. Я. Тому що я реально ненавиджу вже цю гру. Я її ненавиджу, щоб перев'язати. А я когось можу, типу, перев'язати. Добре. Де там цей негідник? Ей. Наволоч, покажись. Така стрільба цікава. Ніби й влучаєш в когось, а потім тобі в голову накидають. Там на машині катаються. Hey, brothers! Help me! Help me, Chico! Chico! I need your help! Давай зробимо бутерброд. Ти будеш мене лікувати. Ох ти, вертоліт когось нам при... приніс. Він зразу впав. Дякую, Чіко. Дякую, Чіко, я в тобі ніколи не сумнівався. Ми перемагаємо. Ми перемагаємо, бляха-муха, я нікого навіть ще не... Не побачив. Все, постріляв втік, постріляв втік. Вон він там, вон він. Та як так? Як так виходить? Я ненавиджу цю гру. Але ворога вбито. Так, що у нас тут є? Штурмовик, медик, інженер, підтримка і розвідник. Ой, все, я буду розвідником. Так, так, все, я розвідник. Я розвідник. Що в нас є у розвідника? Снайперська гвинтівка. Угу. Як цілитись? Друже, ти можеш? А, ти ще не можеш прицілюватися. Ага. Все, збирається, збирається, збирається. Ось вони, американське військо. Як чат вимкнути? Все, вирушаємо, вирушаємо атакувати. Мітку Сі. Ой, відчуваю, це якраз буде для снайп... для снайпи просто фантастична мапа. Ой, скільки тут всього є. Хаммер поїхав, врізався в щось. Як цікаво, два хаммери. Стріляють один в одного. Ой, ми повинні за- захопити цей кран. Цей прекрасний кран. Не. Зараз будемо згадувати, як в контрі грати зі слоном. Так, затримувати подих можна? Можна затамувати погляд. Не, чому ти не стрільнув? Чому, чому він не хотів стріляти? На. Ой-ой-ой. Пам-падам, пам-пам-пам. Пам-падам, пам-пам-пам. Атакувати? Та я не можу атакувати. Я снайпер, я прикриття ваше. Мене перев'язують, так, дякую. Ага, дякую тобі. Дякую тобі, що ти мене перев'язав.
Тепер і тебе треба, щоб хтось перев'язав. Боже, як тебе розкорячило. Бідолашка піксельна. Ой, а що, прям можна вибирати будь-яку точку? А, це цей чувак з бензопилою, ясно. Прикол, можна, виявляється, вибирати будь-яку точку. Так.
Medic!
Ready, ready. Капець, що це прилетіло? Я ненавиджу цю гру. Мене тягнуть, мене кудись тягнуть і перев'язують. Дякую тобі. Дякую, невже це Джонні? Це схоже на Джонні. Дякую тобі, Джонні. Ти мені допоміг. Знаєте, я навіть ще до сих пір не зрозумів, де мої хітпойнти, чи вони в мене взагалі є. Певно, немає. А що це в мене за тюрелька така? Ось на кнопку п'ять. Ой-ой. Подобається. Щось таке поставив, що сам не знаю, що це таке. Зараз ми з вами будемо снайпити. Знати б, де вони. Це що таке? Якась хімічна зброя. Як тебе реснути, друже, я не знаю. Чому ти лежиш і не встаєш? Коротше, снайпа точно не моє в цій грі. Або треба просто зрозуміти, як воно працює. Я поки не зрозумів. Чому воно не стріляє, постійно перезаряджається? А. Боже, що тут робиться? Це якийсь жарт.
Medic! Medic!
Медик. Мені теж потрібен медик. Я просто ненавиджу вже цю гру, я не хочу в неї грати. Реально, просто вона така хайпова, ну, вона надзвичайно популярна зараз в Стімі. А вона подобається багатьом людям, я не знаю, хто ці люди. І якщо вам вона подобається, ви кайфуєте від неї, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як мені, як мені зловити, як мені зловити оцю от, а, а, но, но, нотку, нотку того кайфу, який ви отримуєте від цього всього. Я, я поки, поки я, поки, поки я зовсім не зрозумів. Все, починаємо, починаємо набивати. Починаємо набивати хід, хід кіли. Ах ти, не влучив. Все, я ніби зрозумів, що не потрібно нажимати на, на кнопочку R для того, щоб перезарядитися, потрібно це робити просто на кнопку пострілу, і все буде добре. Будемо накидати зараз так звідси. Я ж все-таки снайпер. Давай, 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 маленький. Все, а зараз я навчуся стріляти в цій грі. Ви стікаєте кров'ю. Ні. Я цього не роблю. Ой, нормально, я їх там набив. Потрібно в голову, напевно, попадати, так? Влучати. Зараз почну.
На, малесенький. Все, дальня дистанція. Стоїмо. Стоїмо і пацючимо, пацючимо, по максимуму. Я тебе зараз реанімую, друже. Я тебе реанімую, ти молодець. Ти молодець, тримайся. Є, є влучання. Ще один снайпер. Ще один снайпер, ворожий снайпер, ворожий снайпер. Так прикольно видно трасери. Воу-воу-воу-воу-воу, він дуже близько, він дуже близько, цей їхній, їхній герой. Це якийсь Рембо, просто Рембо, ви подивіться, просто Рембо. Він уже заходить до нас тут впритул. Хлопці, хто кинув дим? Це якийсь дрон прилетів, чи що? Надзвичайно цікаво. Я вже починаю розуміти цю гру. Але я все ще її ненавиджу. Він, він, він проліз до нас уже на базу. Вони тут, вони тут! Ми втратили ціль А. Вставайте. Вставайте. Боріться. Як мені повзти? Блін, вони реально нас атакують і трішечки чавлять. Так, потрібно спробувати якийсь інший клас. Щось мені снайпером воно не пішло, не пішло. Медика не хочу, інженера не хочу, підтримка. Що має підтримка? Що має підтримка? Давайте подивимося, хочу, хочу знати. Хочу знати, що має підтримка. Отут, отут падаємо ось тут. Це у мене що за автомат такий? Якийсь класний, якийсь класний, позитивний. Ой, знову цей чувак з бензопилою. Іди в баню. О! Нормально пішло, нормально пішло, я вже відчуваю. Як ми з вами вже розігралися. Ой, розігралися ми з вами, тут непогано. Непогано. Хороший автомат, це якийсь кулемет, певно. Та стріляйте! Help me! Help me, my friend! Дякую. Дякую, Джонні. За це я зараз їм... А, не підпущу їх до тебе. Ой, там побіг, там побіг. Там побіг клятий негідник. Так, зараз ми... Ой-ой-ой, та що ж ти будеш робити? Джонні, мені знову потрібна твоя допомога. Ось так от тобі. Це тобі за Джонні. Клятий негідник. Це тобі за Джонні. Чому ти не хочеш стріляти? Це тобі за Джонні. Так, ну все, включаємо кіберкотлетизм.
Кіберкотлетизм виглядає просто. Ми біжимо і всіх знищуємо. А, блін. Переграв сам себе. Так, мене перев'язали. Дякую вам. Якби не кожен другий Джонні, я б вже б давно закрив би цю... Мене було підвищено? До трієчки, мене підвищили до трієчки. Тепер я Джонні.
Help.
Тому що Джонні рятує.
Help.
Ти де? Де ти, help? Де ти, друже? Як тобі допомогти? Там сидить один. Виглядує через віконечко. Ой, клас, можна так виглядати, так? М? Член загону дислокується біля нас. Так, у нас лежить Джонні один. Можна його врятувати, можна спробувати його... Він, він встав. Що це таке? Ви знаходитесь на ворожій території? Тут і таке є? А, це типу їхня база. Угу. Ясно. Зрозуміло. Все, їх залишилося тут одиниці, їх потрібно всіх відловити. I'm back, my friend. Та йолки, ну звідки, ну звідки? Де ви беретеся? Негідники. Ховаємось, ховаємось десь. Десь треба ховатися. Ой-ой-ой, скільки ж їх там клятих... Клятих ворогів. Що це таке? Це міна, напевно. Я, я не впевнений, що... Так, підтримкою ми з вами були. Давайте спробуємо ще інженера. Так, інженера ми не були. Так, нова мапа. Боже, я в, я в комусь. Я зараз в комусь, просто в комусь. Жах якийсь. Хлопці, я хочу вийти звідси. Будь ласка, випустіть мене. Якийсь китаєць нам музику включив. еф один, щоб заглушити, так. Я в комусь. Я хочу, я хочу вийти з вас. Мені це не подобається. Випустіть мене. Нарешті. О. О, це було важко. Що тут за мапа? Ой-ой-ой, тут щось дуже велике. Я побіг не в ту сторону. Хлопці, рухаємось на, на точку Б. Ви всі куди порозбігалися? Алло. Доброго дня. Перший раз всю гру зайшли, чи що? Побігли десь на нашу базу. Походу, перший раз зайшли, чесне слово. А, вони по машинах, по вертольотах. Вау. Тут ніби і катер якийсь є, он поплив. Цікаво. О! А це, напевно, те, на що ми всі заслуговуємо. Отак от, вертольоти по максимуму. А добре, в мене що за автомат? Цікавий.
Будемо його назвати Русоріз, так? Не як по-іншому, як по-іншому. По-іншому бути не може. Ага, до речі, в мене ще й набої можуть закінчитися, прикольно. А ось і моя улюблена частина. Ось і моя улюблена частина будь-якої гри. Коли мені дають ось таку от непогану пукавку. А, ну тут велика мапа, реально далеко бігти, капець, як же ж далеко бігти, я зараз буду що? Вертольотики перестрілюються, а я хочу просто комусь в лице зараз кинути. Це не наш вертоліт. Це не наш вертоліт. Та наш, наш. двісті тридцять метрів. Друже, побігли. Нам потрібно захопити з тобою зону. О, тут можна ліхтарики вмикати. У-у-у. А, я м, випадково чуть не підірвав всіх своїх. Всіх своїх чуть випадково не підірвав. Мені подобається цей автомат. Джонні. Джонні, я тебе чуть щойно не пристрелив. Ай-яй-яй-яй-яй, як все добре йшло. Hold to hell yourself. Дякую вам. Взяли, реснули мене, тепер у мене. Воу! Непогано. Там танк? Як цікаво. Як цікаво, реально танк їде. А в мене ж якраз є проти... Протитанківниця. Я хочу її використати. Ви тут засіли? Молодці, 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 але нам потрібно рухатись, друзі. Це міна не наша, це міна не наша. Ага, ось так от. Все, я вже, я вже почав розуміти цю гру. Джонні, Джонні, ти знаєш, що він там? Боже, що тут робиться? Який жах. Танк, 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 танк. Я зараз буду виконувати свою місію. Він поїхав. На. І мене запам'ятають як чувак, який гнався за танком. Ресніть. Amigos. Amigos. Help me, brothers.
Оу. Чай, Chinese, Chinese колега. Атакувати сі. Так, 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 так. Я туди, я туди якраз і біжу. Чому мене так далеко реснуло? До речі, може Б захопити? Тут нікого немає? Ні, тут хтось є, тут хтось є, червоненький. Тут є хтось, якийсь негідник, он побіг. Жах. Який жах. Увійти. Завести. Поїхали. Поїхали. Ух, який він швидкий. Ух, який він швидкий. Так, я їду, друзі, я їду. Зараз я вам допоможу. Я буду їх чавити зараз на хаммері. Сідайте до мене. Гей, Джонні, Джонні. Хтось сяде до мене в машину, ні? Ніхто не хоче? Я сам тоді поїду. Хто поставив тут це кляте дерево? О, це ж не наш. Це ж не наш там сидить. Це ж не наш. Чому ви його підпустили так близько? Я хочу здійснити свою маленьку мрію. Дякую тобі, Джонні, ну в тебе і лице. Боже, Джонні, що з тобою? А коротше, ми втратили, ми втратили дуже багато, дуже багато цілей. Ми втратили вже ідеї, всі втратили жах якийсь, поки це я тут їздив. Да. Поки я тут хлопців катав на, на авто, ми тут багато чого втратили, але зараз будемо... Та ну що ти робиш? Що там, що там, друже, що там? Що бачиш? Що бачиш? Я, я чую снайпера. Ух ти, це якась кіберкотлета, мені здається. Зараз ми з ним будемо розбиратися. Бо тут все, все, все реально швидко відбувається. Це вам а, не оце, що ми грали, The Finals. Тут, тут такого немає. Тут Т Т К надзвичайно швидке. Дякую тобі. Дякую тобі, Джонні. Ну добре, я вже трішечки починаю розуміти цю гру. Якби це, можливо, була моя не третя катка в ній, а сота, то, думаю, все було б набагато краще. Збийте того гелікоптера. Боже, серйозно, я що, розбився? Та ну, блін. Так не працює. Так не повинно було бути. Це все мало мало виглядати не так. Я повинен був тащити в цій грі з першого разу, як тільки зайшов. Але вона виявилася занадто складною для мене. Занадто складною. Боже, що тут робиться? Так, друже, я тебе зараз врятую. Лежи, лежи, не вставай, не вставай, не вставай. Все, біжи, біжи. Там гелікоптер падає. Ма, що тут коїться? Машина поїхала просто на нашу базу. Камікадзе.
А, там росіяни біжать.
Mary, you must win.
Все, потрібно їх просто підпускати. А ти airdrop? О, прикольно. Тут є airdropи. Виявляється то. Хто ж знав? Тепер будемо знати. Так, іти мені далі чи ні? Взагалі потрібно було б дочекатися якої-небудь підтримки. Їх занадто багато, їх занадто багато. Коротше, щось я вам зізнаюсь, я втомився від цієї гри. Я втомився, це третя катка, але я вже втомився. Я вже втомився, реально. Він сидить чи що, чи лежить? Ні, вже сидить. Воу, прикольно. А ну, до побачення. Так, рятуємось, рятуємось. Там десь airdrop, до речі, впав. Хлопці, там я вам пробив вихід, будь ласка. Не дякуйте. Кілька кирпичів хтось наклав. Хтось поклав кілька кирпичів. Якийсь дрон літає. Жах, де всі? Де я біжу взагалі? Я тут що, один? Машина поїхала. Але, до речі, це не моя машина. Живу, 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 живу. Блін, чого я тут один бігаю, як дурник? Зараз ми зайдемо їм в спини, все, в тил. Я знаю, я знаю свою місію. Я як таємний агент зараз буду проникати їм в їхні а, тили, будемо це так називати. Мені здається, що я вже заліз занадто далеко. Так, точку Є ви берете, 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 берете. Тоді я побіжу на Д. Хлопці, рухаємось, рухаємось вперед на F. Давайте, давайте. Всі разом, всі сто двадцять сім. Ми програємо. Ми програємо, хлопці, ми квитки програємо. Щось локалізація трішечки облажалася, напевно, з цими квитками, якщо чесно. Що за квитки? О, набої. Постачати, так, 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 це мені треба. Ау, клас, я можу щось взяти собі, бандаж. М-м. О, прикольно, я можу міни накидати ось так. Просто по дорозі, чотири штуки. Хей, бро. О, ти, ти змо-, змо... Ми виграли, ми виграли. А я вам не покажу, ми програли. Так, ну що, друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною на цьому відео. В мене нібито трішечки підгоріло в цій грі, ну але щоб в неї грати нормально, треба грати. А поки що моя думка така, що я грати в неї не хочу, але впевнений, що вона багато кому сподобається. сто відсотків. Тому дякую, що дивилися відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Будемо з вами далі дивитися різні шутери, новинки і виживалки.